Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування. Молимося за перемогу і за справедливий мир на нашій землі. В двадцяту неділю після П'ятидесятниці читається Євангеліє від Луки, сьомий розділ, <clears throat> одинадцятий шістнадцятий вірші. Отже, Ісус іде до міста Наїн. З ним іде багато учеників Його і безліч народу. От цікавий момент. Фактично, це ще тільки початок служіння Ісуса, відкритого служіння, публічного. І за ним уже йде багато його учеників і безліч народу. Отже, ми можемо говорити про те, що це той момент, коли вже формується церква, вже є його послідовники і є прихильники, і є ті, ті, кому цікаво. Тобто, фактично, це вже є церква, як спільнота. Спільнота, яка є багаточисленною, яка є активною, принаймні активною у спілкуванні з самим Ісусом, тому що ідуть за Ним, спілкуються з Ним, і ця кількість людей дуже велика, безліч народу, каже Святе Писання. Коли ж він підійшов до воріт міста, саме виносили померлого єдиного сина у матері, а вона була вдова, і чимало народу йшли з нею з міста. Отже, підходять до, брат, до брами міста Наїн, до воріт міста. Похоронна процесія, і саме виносили померлого єдиного сина у матері, а вона була вдовою. Дійсно, якби неймовірна біль поєднання. Перше, жінка-вдова, беззахисна, тим більше в тому суспільстві, яке тоді було. Друге, єдиний син і помер. Жінка просто в безвиході крайній, все. Після поховання сина вона стає беззахисною повністю, тому що ми знаємо, що в тому суспільстві жінка повинна бути під покровом чоловіка або старшого сина, ну або родича якогось. І тому залишається беззахисною. І за нею також іде чимало народу. Якщо за Ісусом іде безліч людей, то за похоронним процесом йде чимало народу. Ми бачимо зустріч. Перша спільнота, спільнота життя. Ісус їм свідчить слово життя, тому за ним іде безліч. У нього є вже свої учні, він уже створює свою команду, яка буде проповідувати Царство Боже, яке приходить на землю. З другого боку похоронна процесія, з другого боку смерть. І чимало людей, які співчувають, які підтримують, які е, проявляють свої людські якості, але вони ще не знають Бога.
те, як Бог себе явив. Тобто, з одного боку ми бачимо церкву, з другого боку, основа якого є життя, з другого боку ми бачимо спільноту людей, яка не знає ще про це життя, і яка, на жаль, зібрана навколо смерті. Так, почування різні. В одних почування співчуття, в других почування болю, страждання, горя. Ну, хтось просто пішов подивитися, як то буває. І отже, ми можемо сказати про те, що дві, дві частини людей. Одні, які Бога вже пізнали чи пізнають, другі, які його ще не пізнали, і тому обтяжені, обтяжені смертю. І доречно згадати слова Силуана Афонського, який говорив про те, що всіх людей на землі можна поділити на дві частини, виділити дві частини, так? Ті, які Бога пізнали, і ті, які Бога не пізнали. І ось ми бачимо в Євангелії зустріч оцих двох частин людства, цих двох спільнот. Побачивши її, цю маму, вдову, яка ховає свого сина одинака, Господь змилосердився над нею і сказав їй: не плач. Схиархимандрит Софроній, учень старця Силуана Афонського, у своїй книзі «Видіти Бога таким, яким він є», говорить про те, що про своє навернення, він каже про те, що він зустрівся з трагізмом світу. Він зрозумів, що світ є смертний. І, і власне, це було спонукою, спонукою до духовних роздумів, до того, для чого ж я живу і як я живу. І <clears throat> тому е, кожен раз, коли людина приходить до, до, до такого розуміння і сприйняття, вона чує всередині тихий голос. Як таке світло тихе, як ми співаємо на вечірній службі Божій. Світло тихе святої слави, так? Тихий голос Христа. Це, це тихе світло, яке просвічує людину. Каже, не плач, не бійся. І це завжди відбувається при зустрічі церкви і ще не церкви. Коли зустріч космосу і хаосу, ще невпорядкового космосу, так? Зустріч, ну, власне, життя і смерті. І життя каже, не бійся. Як каже Ісус апостолам, коли вони хотіли бути при ньому, пам'ятаєте? Іван з Яковом каже, ми хочемо бути від тебе праворуч чи ліворуч. А він каже, от чашу вип'єте, яку я п'ю. А от бути праворуч ліворуч, це не від мене, а кому уготовано. Тобто, але він все одно каже, не бійтеся, пийте цю чашу, ви її маєте випити. І я вам дам силу це зробити, бо і я її п'ю. І це єдиний спосіб для того, щоб людство перейшло від небуття в буття, перейшло від смерті до життя.
І тому каже Ісус, не плач. І далі діє. Він, Ісус завжди не тільки говорить, Він, Його слово є дієве. Він говорить і діє. І підійшовши, торкнувся до мар, ті, що несли, зупинилися, і він сказав, юначе, тобі кажу, встань. І мертвий сів, і почав говорити, і віддав його Ісус матері його. Давайте ми на цьому зупинимося. Отже, Ісус підходить до тих, хто несе смертне тіло. Підходить до носіїв смерті, скажімо так. Тобто, звичайні люди, але ми несемо в собі цю смерть. Ісус підходить, вони зупиняються. Кожен раз, коли приходить Бог, коли приходить Христос, смерть зупиняється. Шлях смерті зупиняється. Все, дорога припинена. Дорога припинена. І це для нас важливо дуже, тому що кожен раз, коли ми... Це знову-таки зустріч з Христом. Якщо ми справді зустрічаємося з Ним, зустрічаємося з Ним в глибинах нашого серця, в нашому розумі, все смертне в нас зупиняється, воно перестає діяти. Воно ще не є скасоване, але воно вже зупинилося. І далі починається дія Христа в нас. І Ісус каже, тобто Він просто підходить, і смерть зупиняється. Це процесія смерті. І Він потім каже, юначе, кажу тобі, встань. Отак Ісус промовляє до кожної душі. Кожному каже, душе, я кажу тобі, встань. Як в іншому випадку, так, таліта кумі, дівчино, встань. Сьогодні каже, юначе, встань. Це звернення до душі людської. Піднімися, підведися, підведися з одра смерті. Зійди з дороги, яка веде до смерті. Підійшов Ісус, сказав слово, підійшов, так? Мертвий сів і почав говорити. Дуже важливий момент. Тобто зразу ознака життя. Отже, ознака життя – це є мова наша. Знову таки, як тут не проговорити про нашу українську мову? І згадати слова Андрія Іллєнка, сина Юрія Іллєнка, так, який сказав, врятуємо мову, мова врятує нас. Так, здатність говорити, здатність говорити Слово Боже, здатність говорити Слово українське, здатність говорити Слово рідне. Воно нас животворить, воно, воно нас воскресає, воно являється проявом нашого воскресіння.
І після цього, що найважливіше, і віддав Ісус його матері його. Цього воскреслого хлопця Ісус віддає мамі. Символом матері для нас є, звичайно, церква, Богородиця, яка, яка є церквою для нас, адже ми всі в ній, як її діти, зібрані. Отже, Ісус воскрешає людину не просто для того, щоб воскресити, а щоб віддати людину церкві, віддати матері. Звичайно, що з цього часу мама, яка досвідчилася воскресіння свого сина, стає частиною церкви Христової. Вона вже не є в тій частині, яка ще Бога не пізнала. Вона вже є в тій частині, яка Бога пізнала. І що дуже важливе також зауважимо, що ця жінка ні, ні про що Ісуса не просила. І ті, що несли мари з покійником, ні про що Ісуса не просили. Ісус сам підійшов і сам воскресив. Ісус сам до нас приходить, Він є володар життя і володар смерті. Він приходить до нас, Він приходить до нас постійно, Він стукає в наші двері, Він хоче зупинити наш плин нашої смертності, Він хоче вернути нам наше воскресіння. І віддає матері. Пригадаємо зараз Голгофу, так? Коли Ісус засвідчує на Голгофі те, що ми є діти Богородиці, кажучи Іванові, учневі, це є мати твоя. Каже матері, це є син твій. Єднає нас в, в цій єдності перемоги життя над смертю. Спочатку ми це бачимо ще до звершення жертви Господньої, а потім ми це бачимо вже і на Голгофі. Ми стаємо частинкою Богородиці, частинкою церкви. Власне, в цьому зміст причастя. Причащаючись, ми як частинка стаємо, з'єднуємося з цілим. І мертвий сів, і всіх охопив страх, і славили Бога, кажучи, великий пророк постав між нами, і Бог відвідав народ свій. Перша реакція людини, не готової до явлення духовного світу, а ми фактично всі не готові, це є страх. Але страх, він дуже різний буває. Ми говоримо про Божий страх. Про страх, по-перше, дійсно ми жахаємось, побачивши цю дію Бога так близько, ми не очікували її. І по-друге, ми жахаємось від того, що якщо Бог своїми дарами, воскресіння, зцілення так близько, чи достойні ми такого Бога? От в цьому страх Божий. Страх Божий не в, в боязні покарання, а в боязні негідності нашої перед Богом. Боязнь бути негідним такого Бога.
І славили Бога, кажучи: великий пророк постав між нами, Бог відвідав народ свій. Це дуже важливе свідчення. Дійсно, найбільшим багатством кожного народу є його святі, є його пророки, мученики. І кожен, хто захищає рідну землю, він є мучеником в ім'я Господнє, тому всі наші воїни святі, бо вони віддали найголовніше своє життя для того, щоб врятувати ближніх, віддали життя своє за ближніх своїх, тому явили власний подвиг мучеництва, подвиг святості. І це є найбільше надбання кожного народу. І це є найбільший скарб нашого українського народу, наші святі, які всі ці роки з часу християнства в нас, та ще і раніше, всі, хто боролися за, за, за своє, за збереження життя рідних і близьких, за свою землю, ну, за свою культуру, за історію, це, це все єдине ціле. Всі вони є з Богом, і вони є, через них Господь відвідує народ свій, через них Господь втілює свій задум, задум порятунку гідності людської, задум порятунку життя, задум порятунку культури, цивілізації, мови, історії, все те, про що ми говоримо, нашої віри, релігії нашої. І тому ми бачимо відвідане Богом народу свого, Воскресіння. І те, що ми зараз проживаємо, це страшна війна з страшними втратами неймовірними, які просто, ну, вони не можуть бути ніяк компенсовані, крім моральної компенсації. Про що ми молимося, і за що ми воюємо, і надіємося, що так воно і буде, що підняття гідності нашого народу, воскресіння нашого народу, як, як сина тої вдови, після стількох років утисків страшних, і буде явленням слави Божої в нашому житті, приходом Бога в наше життя. Будьмо християнами, пам'ятаємо про те, що Господь, прийшовши, сказав нам про те, щоб ми перемінили своє мислення, тобто покаялися, і прийняли Царство Боже, яке всередині нас перебуває. Маємо над чим працювати, маємо про що молитися, маємо що втілювати в життя. Будьмо співтворцями з Богом, який царство, яке всередині нас перебуває, явив в нашому людському житті. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!